Коротше, купив такий дісочок на Аліку. Це Ultimate P S чотири Jailbreak з gold hen. Підключаємо Joy. Бачимо, що тут е, Blu-ray диск Jailbreak Lapse один два. Завантажуємо його через X. Ну і тут зараз мають побігти посткоди завантаження jailbreak. Ну, зараз побачимо, як воно працює. <clears throat> Щось побігло. Чик-чик-чик-чик-чик. А ну, зробимо ширик. Каже, що completed package success. Щось він там монтує. Disk payload. Completed. Ну і типа gold hen такої версії. Порт його. <clears throat> Добре, і що далі? Після цього? Тому що а, тут в мене є флешка. Я раніше все це з флешки робив. Ем, трохи моторно, того, що ти маєш, коротше, встигти. О, кошкатунка. Встигти в один момент, е, коли ти вставляєш флешку, натиснути, типу, окей. І якщо ти в той момент встигаєш, все, типу, класно. Ну, окей, і, і, і що далі? Ага, я натиснув кнопку P S. Вийшов на пульпіт, і що? І все, доступ до ігор є, он, будь ласка. Яку хоч гру запускай. Ну, вони вже у мене до цього були просто заінстальовані за допомогою цієї флешки. Я за, за допомогою неї gold hen собі ставив і так далі. От. Такі діла, коротше. Ох, блядь, недавно цю гру грав. Це, коротше, вдвох можна грати, навіть втрьох. Чіп-чіп-чіп-чіп і Дейл. Прямо от як з дитинства воно, я вам так скажу. Зараз заодно включу, покажу. <coughs> Якщо вона завантажиться. А чого ж не завантажиться? Ми вже грали з малою трохи в Чіпіка. А, fuck, тільки два. Ну да, два. Прям, от, чуваки, все як в дитинстві. Просто топчик, блін. Чіп-чіп-чіп-чіп-чіп і Дейл, к нам спішат. До речі, який вам е- Чіп чи Дейл вам подобався? Мені завжди цей чувак в шляпі. Е, чого? Ну, по-перше, в нього шляпа. <laughs> А по-друге, він мені на Індіана Джонса схожий. Так мало того, ця гра ще в шістдесят F P S іде, прикиньте. Так, зараз згадаю, як тут ходить і бігать. Незручно одною рукою знімати, другою бігати.
І от таким пердолінгом займаєшся. Я пам'ятаю, ми, коротше, е, в дитинстві дуже за- заліпали в цю гру. Там боси прикольні були. Тут ще я пам'ятаю, щось можна було, типу, якось хо- ховатися. А, отак, о. Чікс, чікс, заховались. І оці яблука наче брати якось можна було. А я щось не поняв, коротше. <laughs> Ні, ну, фішка в тому, що воно все працює, і можна собі спокійно в щось, щось пограти на вашій старій плойці. Я думаю, це буде дуже актуально, коли вже. До речі, хто не грав, блядь, рекомендую, пиздата гра, майже пройшов. А, коли відключать PlayStation Store з е, четвертої плойки, то і диски, і отакі диски будуть дуже популярні.